Вітаю глядачів мого каналу. <clears throat> Сьогодні у нас тринадцята тридцять шість, четверте жовтня. Четверте? Так, не помилилася. Я буду робити свій особистий розклад на місто Запоріжжя. Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу плюс двадцять чотири години по місту Запоріжжю ситуація з ракетними ударами, а також терористичні операції. Все це ми подивимось. Будь ласка, покажіть мені все, нічого не скривайте і не приховуйте. Це росіяни. Це росіяни, і вони хотять, звісно, і можуть, і будуть то робити. Але для них тут падає карта гіркої істини. Тобто вони отримують поразку. Давайте подивимося, як будуть наші люди, наші П П О відпрацьовувати. Так, наші будуть стабільно працювати, надавати удари в відповідь, але і отримувати також ми будемо. Також будемо, і тут падає негативно для нас і меч, і королева. <clears throat> То будемо мати ми, звісно, проблеми, але будемо старатися відбивати. Є конфліктна ситуація, вона для нас негативна. Ось вона. І по ітогу у них гірка істина, а у нас буде теж така хаотична ситуація.
Покажіть нам, будь ласка, результат цього всього нашого. Буде несправедливість до наших, до наших дій, до нашого ітогу буде несправедливість. Все ж таки будуть вони робити свої справи. Ясно. Ось ця карта показує, що вони будуть робити дуже вдало це. А оця карта показує, що ми будемо стабільно, стабільну ситуацію мати, стабільно відбивати, але щось ми не зможемо відбити. Якісь ракети пройдуть або одна, не знаю, по кількості я не можу сказати. До речі, до речі, сьогодні я не чула, бо я просто... У мене була температура якраз пікова, мабуть, була ситуація. Я в такому стані була, ще й біруші запхала, то я нічого не розуміла, що там робиться. Я в такій прострації знаходилась. Звісно, не було таких вибухів, як ото завжди. Ну, я не знаю. Мене ще зверху живуть люди. Вони там барикади тягають, шкафи тягають, гукають, грюкають, барикадуються. Ну, якось захищаються, знаєте. Ці шкафи, там, получається, у нас торцева, торцовий стояк і два вікна, то, мабуть, закривають вікна, шкафами двигають. А, на, а де вдень вони їх обратно ото двигають, розумієте? Щось раняють, щось бухають, так що в мене тут... <laughs> Я вже до того звикше. Давайте подивимось, питаємо у карт, будь ласка, карти покажіть мені теракти, які можливі в ці двадцять чотири години від цього часу по місту Запоріжжю. Покажіть нам то, будь ласка. Ця карта, вона якось взагалі не вписується. Тобто тут успіх, вдача, вони все хотять, тут щось намітили вже. І сила силуща є в них, силюща. Але тут по центру на кульмінації йде поразка в них.
На кульмінації поразка, а по ітогу сила. Я не зрозуміла. Покажіть мені, об'ясніть мені карти, що це значить поразка, нема порозуміння. Що це значить сила? Перевернута імператриця. Гляньте, два старших аркани. Сила імператриця. Сила – це побороти дракона, справитися з ним і по можливості розумно. Перевернута імператриця – це лишення різного плану, починаючи від елементарних якихось речей, у дівчини, знаєте, немає нормального внешнього виду, да? Це так я мінімум накидую. Максимум це як е, дуже великі втрати. Втрати. То вони понесуть втрати. Понесуть втрати із-за непорозуміння. Щось в них там не заладиться, тому отут стоїть і поразка. Ось і все. Вони нічого не зроблять, хоча хотять, щоб було розчитано на дуже великий успіх люди. Я трошки хлібаю, щоб мені було легше говорити. І бачите, оце непорозуміння приводить до поразки їхньої. Давайте подивимося, чи були якісь дії від наших ес бе у, чи вони взагалі працювали, чи воно само по собі так пішло. Таке ощущення, що наші ес бе у, а, вони працювали через силу, наполегливо дуже, але фортуна була не на їхній стороні. Вони якось так невпевнено це робили і просто обманом якимось привели до цього результату. Тобто вони якось і не працювали особисто, бо в них проблеми з цим виникли. Але якоюсь хитрістю вони це зробили.
Може, підкупили. Знаєте, всі ж ці запроданці, вони всі продажні. Всі ми знаємо, що є двойні агенти, тройні агенти. Да? Ви багато дивилися фільмів, де є оці агенти. То ми ж так та само працюємо, як і весь світ. Так, ну і давайте останнє подивимося по інфраструктурам. Будь ласка, карти, покажіть мені інфраструктури міста на цю добу, які постраждають від ракетних ударів. Вода, електрика, газ і общественний транспорт. Вода. По зменшеному варіанту десь будуть проблеми з водою. І реально проблеми будуть такі, знаєте, будуть люди тяжко працювати, але прийде допомога, все зробиться. Постраждає вода, електрика іде, іде жриця, іде жриця, газ, транспорт, жриця. Відкриємо цю таємницю. По електриці буде більш-менш нормально. Нормально все буде. По газу будуть якісь люди проблеми. І навіть якісь будуть відключення районів від газу. Так, і по транспорту це будуть якісь, немає вибору, немає вибору, і будуть більше болтати, ніж то буде реально проблемою. Ні, не буде тут ніякої проблеми, більш буде тільки оцих тарабань. <clears throat> Теревень, знаєте, тарабанять язиками будуть. Тобто під загрозою вода, десь когось вона пропаде, і щось буде десь з газом. Я підозрюю, що це буде десь в частному, може, секторі, може, якось так. Може, якось так. Добре.
Ми закінчили особистий розклад по місту Запоріжжю. Дякую вам за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Я поки тихо розмовляю, хто тільки зайшов і новенький, я, люди, хворію, тому не можу напрягати голосові зв'язки. Будь ласка, одівайте наушнички і слухайте. Дякую вам всім. Почуємось, па-па.